Я йому їсти насипав, а він лизатися хоче. Тор, що це таке, а? Витанцьовує. Так, раствор вже заколотили. Сьогодні спробуємо оттуди дойти десь до туди. Ну, може, до туди. А ти будеш подавати, а ти будеш. Ну, хоч ти дівчинка, але все одно попрацювати потрібно, бо самому тяжко. Все, поїхали. По факту нічого складного нема. На шпатлі раствор і потягли. На шпатлі раствор товстеньким слоєм, буквально два-три міліметри, як мажемо хліб на масло. Зверніть увагу, на вікнах стоять перфоугли по рівню і додатково на стиках арміруюча сітка. Після того, як клей нанесли знизу до верху, потрібно сітку наносити зверху донизу. Але вона ось там. Тор! Подай! Не хоч? Добре, злажу. Ви просто наживляєте один край, виставляє по рівню, і далі утоплюєте сітку повністю. Після того, як ви утопите сітку повністю, потрібно буде нанести ще один шар. Ось приблизно це так має виглядати. Поїхали далі. Ну ось, те, що вспіли на сьогодні. Все, Роксі, виходь з кадра, пошли.